Перша згадка про це місто датується тисяча двісті вісімдесят третім роком. У місті три вищих заклади і два театри. Короткий огляд на Рівне в цьому відео. Погнали! Позаду мене найбільший торговий центр у Рівному. Злата Плаза, там Ел Ес є, Сінсей, Макдональдс є он у Рівному, якби ніфіга собі, нормально, там K F C є. У Рівному є гідропарк, якби, як у Києві, дивіться. Тут навіть є крокодил, там є жаби. Дивіться, там відремонтовано все, прикольно воно. Гляньте, воно як класно. Якби, ого, ого, нічого собі, а ну-ка. Класно тут, слухайте. Якби нормальний парк. А це Свято-Воскресенський собор. Він був освячений восьмого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. І він майже в центрі міста. Якби, бачите, за Т Р Ц, тут все воно так дуже кучно в Рівному. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ще до здобуття Україною незалежності, площа Леніна була перейменована в Майдан Незалежності. Бачите, у Рівному, як і в Києві, є свій власний такий чималий Майдан Незалежності. А це Оствиця, парк історичної реконструкції, який нагадує часи Київської Русі. Якби подивіться, тут прикольно, купа розваг для молоді, отаке є в Рівному. А це кінопалац Україна, знаходиться у центрі міста Рівного, побудований у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році архітектором Миколою Рєбніковим. На початку він мав один кінозал на триста п'ять місць, але у дві тисячі дванадцятому році його переробили, він має зараз три кінозали. Якби, ну, прикольно, кінопалац Україна. Як вам такий огляд міста Рівного в моєму виконанні, пишіть коменти, їх всі читаю. Зберігайте це відео, діліться з друзями.